Я буду сьогодні говорити про ножі, які, на нашу думку, на нашу спільну думку, будуть класним варіантом на літо.
36 градусів. Куди ми ще могли піти, оце, крім як в таку спеку, вийти з прохолодного офісу, з-під кондьора на цю прекрасну лавочку, на цей прекрасний спекотний асфальт. Для чого? Для того, щоб розповісти вам про ножі, які варто вибрати на літо.
Друзі, сьогодні у нас на огляді всі ножі українських майстрів, тому що ми топимо за українське і будемо вам показувати все українське. Так, почнемо з Йожа Knife 90 мм українського майстра Сергія Окрокова. Чому саме цей ніж? Якщо відкинути зовнішній вигляд, прикольний зовнішній вигляд, Acid Green колір називається, на літо він дуже легкий. Він дуже легкий, ти його в кармані ти кинув і не помічаєш, є він чи нема. Сталюка. Сталюка прикольна, сталюка, ну прикольна, то від мене так прикольно. А насправді класна сталюка N690, вона не ржавіюча, добре тримає заточку і вона міцна. Він тугенько відкривається. Ну, він тугенько відкривається, тому що він без замочку. Тугенько відкривається і дуже гострий. Я от вже відкривав його і трохи порізався. І це аналог французького апінелю. От, тільки опінель з замочком, а наш ніж тугенький. Ну, ви самі розумієте. Тугенький, але класний.
Майстер виробляє як фіксовані ножі, так і складані ножі. Складані ножі – це взагалі, от Паша правильно сказав, що це український опінель. Що таке опінель? Опінель – це простий, надійний ніж, який виконує свою роботу дуже круто. Він доступний, його знають в усьому світі, їх там сотнями, тисячами виробляють, у них запатентований віроблок. Це я називаю українським опінелем, тому що дуже схожий от по формі леза, по його призначенню. Це той ніж, який ви будете використовувати. Він не просто у вас буде висіти на шиї, ви його будете використовувати. 90 мм клинок, тобто це абсолютно робоча довжина. Мікарта на руків'ї, причому хочу зауважити, що мікарта суцільно фрезерована, тут немає плашок, це суцільний кусок мікарти. Friction folder, тобто тут немає замка. Ви його можете скласти собі на пальці дуже легко. Це доведено вже не одним користувачем. Але за рахунок того, що немає замка, цей ніж буде абсолютно легальним в будь-якій країні світу. Сам ніж зручний в руці. Ну, знову ж таки, довго працювати. Ну, що ви довго будете робити ножем? Ну, порізали салатик, все, ну, серйозно. Що хочу сказати за кліпсу. От це єдине, напевно, що мені не подобається у Йожа Knife, це кліпси. Для таких виробів вони надто грубі. Це моя суб'єктивна думка. От вона груба. Вона буде дуже круто тримати ніж на кишені, але вона грубовата. Кліпса, кліпса. Треба щось робити з кліпсою.
А наступне ми знімаємо майстер з Києва Bonito Knives. Якщо попередній ніж це був такий більш міський варіант, то цей ніж це вже більш такий брати з собою, я не знаю, куди завгодно. На пікнік, там, до лісу, на рибалку. Він невеличкий, він, ну, маленький його назвати не можна, але він міцний, тому що це full tang з накладочками. Що можна сказати за руків'я? Як лежить в руці. Я от намагаюсь нащупати, потримати його. Мені зручно і подобається руків'я те, що воно не ковзає. Воно цупке, рельєфне, текстурне. Друзі, якщо вам знайомий ніж, який називається Мора, це щось схоже, тільки ручної роботи, тільки з класної сталюки, дуже гострий, міцний. Trip-варіант для подорожей, для лісу, для рибалок, для, там, я не знаю, куди завгодно. І якщо просто, ну, зручний розмір, якщо вам не треба там щось велике брати з собою, ну, не хочете ви брати з собою там, ну, щось от таке от, і можете бути впевнені, що, ну, він вас не підведе.
Тут дуже тонке, класне зведення, ніж взагалі. Різак такий, що прям сам ніж тут у нас десь також 2,6-2,7 по обуху йде, але ще й руків'я тоненьке. Воно ергономічне, тоненьке, як Паша сказав, воно цупке. От реально, коли влітку у нас потіють руки, а якщо ви ще й десь працюєте там з їжею, з овочами, воно не буде у вас ковзати в руці сильно. Ну, як мінімум, сильно не буде ковзати. Просто от ви його тримаєте, ви впевнено ріжете, ви не боїтесь, що воно вислизне і поріже вам пальці. Руків'я знімається, воно на двох гвинтах, можна, як всі кажуть, там почистити, там щось змазати ніж, але я впевнений, що 90% цього взагалі не роблять. Ну, наприклад, я цього не роблю. Я такий ножеман, який не дуже любить доглядати за своїми ножами. Ножни, піхви ножни. Кайдекс. Взагалі є кліпса сюди, але наразі ми її не взяли. В маленьку сумку він влазить без питань. Його можна за рахунок паракорду і отворів примотати до лямки, до молі, десь до пояса примотати. В принципі, це такий формат ножа, який можна навіть помістити в кишеню. Паша починав з того, що на літо шорти, футболочка, мінімум кишень.
Я сьогодні в шортах. У мене два кармани.
От антагоніст вообще. У мене проблем з кишенями немає, у мене їх штук 15. Тому, в принципі, в кишені його... Я все можу в кишені унести, навіть сокиру. Ще декілька слів про ніж. Має досить делікатний кінчик, тому не варто ним щось длубати. Це чисто різачок. Порізать – да, длубать – ні. Декілька слів про самого майстра. У нас буде посилання десь отут. А у нас з ним було інтерв'ю. Подивіться, зацініть, дуже крутий майстер, класна продукція.
Наступний ніж, наступний літній варіант – це ніж від Дмитра Кузнєцова. Не буду казати, що це український майстер, я думаю, ви вже всі зрозуміли, що в нас всі українські майстри. Моделька називається Bowie Mini. Чому Mini? Тому що Я думаю, це також зрозуміло, тому що він міні. Взагалі, Bowie – це відома модель по всьому світі. З такою моделлю бігав Сільвестр Сталлоне. Там Рембо бігав з моделлю Bowie. Тільки Classic там був, а тут у нас міні, така ж сама модель, тільки вона маленька, гарненька, прикольна, літній варіант. Коли бачиш, ти її запам'ятовуєш дуже добре. От, прикольно, дуже прикольний варіант. Знаєте, якщо ті ножі, вони були такі, я б сказав би, середньої довжини, то це вже категорія маленькі ножі. Це в нас маленький ніж, маленьким руків'ям червоним з матеріалу G10, але тут є дуже, дуже зручний для великого пальця такий упор. Якщо спершу здається, що руків'я замаленьке, ну воно так і є. Але коли ти робиш упор великим пальцем, то ця проблема просто зникає. Коли тримаєш, ти впевнений, що ти зробиш те, що тобі потрібно зробити цим ножем. Це не проблема. Розмір – це не проблема, це не про цей ніж.
Паша сказав, так, він досить маленький, він такий прям, от, ну, у мене рука невеличка, і він мені от прям на тоненького на 4 пальці. Але так, тут є темляк, який подовжує, в принципі, руків'я, але на що його подовжувати? Це реально маленький ніж, який призначений для виконання простих, нескладних задач. Ну що, ну не будете ви ним рубати дрова. Що ви ним будете робити? Загинайте пальці. Відкривати посилки, нарізати огірочки, нарізати помідорчики, нарізати цибульку. Ну, в принципі, все. Тут є невеличка рекурва по ріжучій крайці, що, в принципі, трошки подовжує його ріжучу крайку, але не сильно, і, в принципі, в такому форматі ножа воно не дуже то і потрібно. Зовнішній вигляд класний. Це такий маленький, але агресивний ніж. N690, у нас Stonewash фініш, у нас G10, у нас піни латунні. Чи зручно його буде носити щодня? Я думаю, так. Як мінімум, ось в сумку він лягає взагалі, але у нього ще є ультикліп, тобто його можна причепити десь на ремінь, на кишеню. Це не буде лякати оточуючих, це маленький компактний ніж, ви його на пошті так з лямки з рюкзака зняли, такі, а що там мені прийшло, подивились, люди дивляться, клас, червоний ніж, все. Ось таку емоцію він викликає. Класний варіант.
Так, а наступна на огляді в нас модель українського майстра Мікітюк Oval Pink. Чому Pink? Зрозуміло, чому Oval не зрозуміло. Перші враження, ну це от приблизно такі. Наче прикольно, а наче воно рожеве, прикольне, воно ріже, там ріжучі частини є. Це, напевно, такий прикольний аксесуар для нестандартних людей. Все відштовхується від його зовнішнього виду. А кому подобається, кому ні, це або аксесуар такий, або от для колекції. Я не можу сказати, що мені не подобається, це прикольно, але для мене це не зрозуміло.
Чому Owl? Це ніяк не пов'язано з птахами. Owl – це шило, яке через A пишеться. Маленький, ні, ну хоча що маленький, кому я брешу, який маленький? Нормальний ніж, нормального розміру. То, що там багато хто скаже, що він яскравий, щоб не загубитися в траві, все. Ну я не думаю, що ви цей ніж будете брати з собою десь в ліс, купа листя, коли ви боїтесь його уронити. Цей ніж буде у вашій колекції, і ви просто будете Вихвалятися друзям, казати: а слухай, диви, який прикол. Ось це реальне призначення цього ножа – це дивувати. Дивіться, вирви глаз ножний і рожевий ніж, і він іще й ріже. Взагалі, ну, класний, цікавий кольоровий варіант.
І що в нас? А наступне у нас наступний літній варіант у нас. Він просто не дуже стандартний такий. Це ніж-брелок від майстра Йожа Найф. Чомусь в дитинстві в мене було багато таких от і на вулиці знаходив, і десь там, і в когось там виміняв на ручку. І от таке маленьке, прикольне, ріжуче, 30-міліметрове, здається, так? Зовнішній вигляд мені подобається, і мені все подобається до того моменту, коли ти його відкриваєш. Ну, теж нормально, але він просто такий от маленький. <clears throat> Він такий маленький, і от відкрив, і я не знаю, що їм робити. Я про це. Ну, якщо знаєте, скажіть. Це знову ж таки аксесуар. Це прикольний аксесуар, який хочеться купити. Ти розумієш, що ти там не будеш щось там особливо таке різати, але тобі хочеться його. Коли ти бачиш, а особливо коли ти береш його у руку, ніж шийник, ніж брелок, як хочете називайте, але річ прикольний, прикольний аксесуар.
Це та річ, я не знаю, наскільки вона функціональна, хоча я навіть сьогодні його використовував. Я зрізав етикетку з пляшки, як мінімум уже одне використання. Дуже круто виглядає, от прям стімпанк-стімпанк. Латунька зістарена, маленьке лезо. Я коли показую, всі питають: о, прикольно, а на що воно тобі? Не знаю, от я його повісив собі на шию. Він не заважає, він просто виглядає як класний аксесуар. Навіть багато хто не здогадується, що це ніж. Думають, що це кулон. Але у вас є, в принципі, функціональний робочий інструмент, яким можна щось розпакувати, зрізати стрейч, розрізати скотч, зрізати десь етикетку, ниточку. Ось його задача. І він дуже круто виглядає. Це український бренд. У нас всі українські майстри, всі український бренд. Я сьогодні взагалі в усьому українському. У мене українські ножі і український бренд МТАК. Тому welcome!
Наостанок, друзі, покажемо вам таку класну гарну річ. Це вже в нас наступна модель BPS Knives. Модель називається Techno B.
Я міг би сказати, що в мене немає слів, це прям шикарний ніж, це краще не вигадаєш, все. Але нержавіюча сталюка, як на мене, то досить цікавий нестандартний дизайн. Тому що немає, по-перше, ніяких прорізів, як зазвичай ми звикли на скелетних ножах чи на якихось таких ось маленьких. Тобто це full tang, з якого зняли ручку. На ньому є унікальне гравіювання у вигляді сот. Тобто це маленька бджілка. Тут є таке досить агресивне гравіювання самої пчоли, надпис TechnoBee. Це ніж на кожен день. Маленький помічник, який може не тільки розрізати коробку, який також може і десь щось там підважити, тому що це все-таки full tang. Якщо мені не зраджує пам'ять, тут 2,7 мм в обусі. Плюс до нього йдуть, хоч і в класичному вигляді, але все-таки шкіряні ножни. Його можна підвісити і на шию. Ось так. Ну, в маршрутці не поїздиш, але десь, коли ви вже там працюєте біля столу, Класний вихлоп, чувак. Працюєте біля столу, чи ви вийшли десь на імпровізований пікнік, ви сидите в офісі, у вас вимкнули світло, і ви кажете, а чому ми сидимо, пішли на пікнік у парк. Все, оце якраз цей варіант. Ну і, звісно ж, ніхто не відміняє носіння його в рюкзаці чи в сумці. Далі у нас найбільший на сьогодні ніж від Савченка Пукко. Відсилка до традиційних фінських ножів. У нас там по сценарію була історія про фінських розбійників. Коротше, пукомени. Що можна сказати по самому ножу? Це найбільший сьогодні ніж. Сказати, що це прямо такий літній варіант на кожен день, якщо ви ходите з рюкзаком. Тому що на кишеню, ну, в сумку от він навіть без чохла, він не влізе. Але чому він сьогодні до нас потрапив як літній ніж? Тому що він максимально легенький. Взагалі, ну, в руці не відчувається. То нормальна різниця по довжині, але вага отут більше. Больстер з текстоліту, К110 на клинку, дуже тоненьке зведення. Теж такий класний різачок. Тут у нас є невеличкий фальш на обусі. Він дуже класно лежить в руці, досить ергономічне таке руків'я. Ним буде зручно реально довго працювати. Чи працювати там з продуктами, чи десь, можливо, якусь дерев'яшку пострагати. Тобто те, чим ви займаєтесь в повсякденні. Їдете на роботу, страгаєте дерев'яшку, слухаєте музику. Все, як ми звикли. Щодо ножен. Ну, я б назвав би це, напевно, нестандартне рішення, тому що всі звикли ставити там Tek-Lok, якісь металеві кліпси, все. Тут у нас пластикова кліпса. Я не впевнений, що вона буде дуже зручною, тому що якщо ви зачепите її за ремінь чи за лямку десь, зняти її буде не так просто, ну, якщо швидко потрібно зняти. І, ну, я не думаю, що вона дасть прям дуже надійне кріплення, але тим не менш, це оригінально, це цікаво і це працює. Тому чому б ні?
Сьогодні ми для вас зібрали, по-перше, українське, всі ножі українські, українських майстрів. Як я вже казав, за українське ми топимо і намагаємось вам показати, щоб ви дізнались. Якщо казати про фаворитів моїх, ну, я думаю, то зрозуміло, ну, всі зрозуміли. Це Технобі, класна штука, так? І я так думаю, що класна штука. От. І ця маленька йожанайфівська 30-міліметровий брелок, я б так би сказав.
Ну, тут я тебе підтримую, що Йожа Найф, ну так, це топчик, на мою думку. Із фаворитів з моїх, особисто з цієї підбірки, я все-таки зупинюсь на двох моделях одного майстра. Це Steampunk 30-мм і це Acid Green 90 мм. На цьому, друзі, прощаємось з вами до наступних випусків, правильно? Да?
А вони будуть.
Будуть з вас підписка, лайк, коментар.